Обряд закосичення. Е, ми що робимо? Дівчинка виросла, це, ну, от період, коли ми йдемо з внутрішнього кола, з внутрішнього родового в зовнішнє коло. І тут в той період відбувається, дівчина починає пізнавати що? Вона починає пізнавати дві енергії: чоловічу, батьківську і жіночу, материнську. Коли йде закосичення, мама вплітає ліву, думаю, нагадувати не треба, косичку і вплітає стрічечку, а тато праву і вплітає стрічечку. І це все є сакральні дійства. Люба ініціація – це є перехід. Перехід з одного періоду в інший період. Тобто вона була одною, да, яка собі там бігала, бавилася, їй було все можна, і тут в неї починається упс, дорослий період. Все, тепер я йду в школу, тепер має бути порядок, тепер має бути розпорядок, тепер є дисципліна, тепер є обов'язки, тепер є то, чому я навчаюсь.